Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Radio NV.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Доброго дня. Мене звуть Юлія Петрова. Четвер, 14 серпня на календарі. У цьому ефірі проведу сьогодні одну годину. Нагадаю, що ми збираємо разом із фондом «Повернись живим» 1 100 000 гривень, аби придбати міномет 120-мм калібру для Сил оборони України. Це потужна піхотна зброя в руках українських захисників. І саме таке озброєння фонд «Повернись живим» передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Долучайтеся, будь ласка, до цієї ініціативи. Посилання на банку знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Radio NV. Ну а про що будемо говорити нинішньої ефірної години? На початку йтиметься про віртуальну зустріч президента України Зеленського разом із лідерами ключових європейських держав, а також Європейського Союзу і НАТО. Вони в онлайн форматі говорили із Трампом. Мета – обговорити майбутні переговори американського лідера із російським диктатором. Пам'ятаємо, саме ці переговори мають відбутися на Алясці 15 серпня, тобто вже завтра. Також йтиметься про позицію Російської Федерації. Інститут вивчення війни в свіжому звіті попереджає, що Кремль викривляє роль РФ у саміті на Алясці і може поновити удари по Україні після нього. Що ж, розпочинаємо ми із вчорашньої розмови Зеленського, Трампа і європейських лідерів. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Віктор Савінок, політолог-міжнародник, головний аналітик Західного інституту в Познані, це Польща. Пане Вікторе, добрий день, слава Україні.
Вітаю вас, героям слава.
Вже після того, як відбулася ця віртуальна зустріч, після того, як Трамп поговорив із європейськими лідерами і президентом Зеленським, спільна така розмова відбувалася. Він заявив, що не буде говорити із Путіним про території України, а наполягатиме передусім на беззастережному припиненні вогню. Саме з цього я хотіла б розпочати розмову із вами і запитати, то що розуміємо після цієї віртуальної зустрічі, після цих віртуальних перемовин України, Європи і Штатів? Чи вдалося переконати Трампа жодних домовленостей про Україну без самої України? Як це виглядало?
Ми бачили впродовж останніх понад півроку з моменту, коли Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки, про те, що його, так би мовити, переконання стосовно тих чи інших аспектів зовнішньої політики, політики безпеки, вони є досить волатильними і залежать від того, до кого Трамп в даний конкретний момент більше дослухається. І хоча ж би в Останній період ми бачили, що з одного боку було оголошення про те, що ось той термін, який початково складав 50 днів для Російської Федерації на те, аби власне припинити вогонь беззастережно і розпочати мирні переговори з Україною, у відповідь на що Трамп грозився запровадити страшні санкції проти Російської Федерації, вторинні санкції проти всіх, хто з нею торгує. Вони скоротилися до 8 серпня. 8 серпня, на жаль, ці так звані, ну можна сказати, що ядерні санкції, далекосяжні санкції не були впроваджені. Відповідно, натомість ми мали справу із тим, що до Москви знову поїхав Стів Віткофф, і після цього ми маємо справу із зустріччю, яка відбувається навіть не на нейтральних теренах, десь у Саудівській Аравії, як це відбувалося раніше, або ж у Швейцарії, або ж в якійсь іншій державі, а вона відбувається безпосередньо на американській території, що також, якби з одного боку, нібито показує, що Сполучені Штати, так як цього хотів Трамп, і так як це також оголошував Джей Ді Венс на початку року, будуть грати радше посередницьку роль у збройному конфлікті між Росією та Україною. З іншого боку, якби в умовах різнопланового протистояння між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, запрошення Путіна безпосередньо на територію Сполучених Штатів, ще й на таку територію, щодо якої в Російській Федерації існує ресентимент до сих пір, ну, це виглядає дещо контроверсійно.
Угу. Ну, до речі, щодо санкцій проти Російської Федерації, нібито Трамп сказав, що він над цим думає, жодних зобов'язань не бере, але якщо під час цієї зустрічі його із диктатором Путіним щось піде не так, він таки може до питання санкцій повернутися. Ну, тобто, лишається це відкритим питанням. Дійсно, три крапки можемо поки що поставити, а не крапку. Нам дивно, що 8 числа Трамп не ввів санкції, тим не менше, залишаємо поки що у спокої це питання і чекаємо на завтра, про що там говоритимуть і домовлятимуться Трамп і Путін. Дійсно, надзвичайно важливо, що сам Трамп сказав, що питання українських територій не розглядатиме, але хто ж його знає, як воно там піде під час цих переговорів. А тим паче, тим часом європейські лідери діляться тим, як пройшла от вчорашня розмова між Трампом, європейськими лідерами і президентом Зеленським. Виділяють кілька пунктів. Ось що сказав президент Євроради Антоніо Кошта. Мовляв, саме цими ідеями поділився Трамп із ними, і він називає три таких великих пункта.
Перше – це припинення вогню, і ми вже про це трохи поговорили. Другий пункт дуже важливий для нас. Ніхто, крім України, не може вести перемовини щодо справ України. І третій пункт, третій елемент – готовність Сполучених Штатів розділити з Європою зусилля щодо зміцнення умов безпеки, коли буде досягнуто тривалого та справедливого миру в Україні. І тут я у вас хотіла спитати, скажіть, а як зараз Сполучені Штати готові вкладатися? Як можуть звучати ці гарантії безпеки саме від Сполучених Штатів для України? Бо поки ситуація виглядає так: платіть нам гроші, купуйте в нас зброю, а ми подумаємо.
Ну, справді ситуація є дуже складною, і стосовно також завтрашніх переговорів ми бачили також заяву Дональда Трампа стосовно того, що він впродовж наступних там чи перших кількох хвилин цієї зустрічі з Путіним побачить, чи Путін налаштований на мирне рішення чи ні, але ну, ми вже спостерігаємо за цими справами впродовж понад півроку і навіть більше, ніж понад півроку, через те, що, зрештою, ми вже мали справу із обіцянкою закінчити російсько-український збройний конфлікт за 24 години після того, як спочатку було, коли буде обрано Дональда Трампа, пізніше вже було після того, як Дональд Трамп заступить на посаду президента. Відповідно, тут справді якби в нас є різноманітні думки стосовно того, як саме буде як саме може розвиватися ця зустріч із Путіним. Фактом є те, що, наприклад, російські представники аналітичної спільноти, які також радять російським особам, які приймають рішення в питаннях зовнішньої політики і політики безпеки, вони навпаки хотіли б радше відвернути увагу від російсько-українського порядку денного, від збройної агресії, яка триває, навіть від питань припинення вогню. Навпаки, вони хотіли б, аби ця зустріч на Алясці сконцентрувалася на більш широкому російсько-американському порядку денному. Зокрема, мабуть, що вони будуть вабити Трампа обіцянкою доступу до російських рідкоземельних матеріалів і інших ресурсів, партнерством, наприклад, у Арктиці, або ж якимись кроками, які допоможуть тому, аби зменшити присутність Китайської Народної Республіки в арктичному регіоні. Але Ну, от подивимося, наскільки Трамп буде також, скажімо так, відкритий на ці російські аргументи, але справді є така можливість, що вони його деякою мірою будуть пробувати переконувати в цьому.
Слухайте, я от зараз, даруйте, перебила вас, слухаю вас і переглядаю The Telegraph, свіжа публікація з'явилася. Ну і там йдеться про те, що президент Трамп планує під час зустрічі із правителем Росії Путіним запропонувати низку економічних стимулів, зокрема доступ до природних ресурсів Аляски і часткове зняття санкцій із російської авіаційної галузі в обмін на припинення війни проти України. Зрозуміло, що це одна із версій, а як воно там піде і як складеться розмова, поки ніхто не знає, невідомо. Тим не менше, я читаю це і розумію, це хибна думка в голові Трампа. На Путіна треба тиснути, а не пропонувати йому якісь плюшки в обмін на припинення вогню, на завершення цієї війни і на те, щоб російські війська виходили з України. Чому з'являються такі матеріали? Чому з'являються такі публікації? Чому так може думати Трамп?
Через його ось такий бізнес-орієнтований підхід до, в тому числі, питань міжнародної політики, він вважає, що от якщо сторони домовляться, або якщо сторони переконати до якоїсь домовленості, то ця домовленість буде укладена і всі сторони будуть її дотримуватися через те, що є питання раціональності в дотриманні цих перемовин, зокрема і те, що, наприклад, тут дотримання угоди про припинення вогню, наприклад, буде означати для Російської Федерації часткове зняття санкцій. Відповідно, Російська Федерація частково виграє в економічному плані від цього, в неї покращаться в тому числі її економічні показники і так далі. Відповідно, якби з раціональної точки зору все виглядає доволі якби зрозуміло. І для американського лідера є також вигода і для росіян у цьому, але справа в тому, що ось починаючи із 2014 року, з моменту російської анексії Криму, коли також багато хто переконував, в тому числі і з наших західноєвропейських партнерів, у тому, що спочатку нераціонально було в Російській Федерації анексувати Крим, після того, коли Російська Федерація це зробила, нас переконували в тому, що Російській Федерації було б нераціонально йти на дальшу ескалацію. Коли ескалація розпочалася вже на Донбасі із втручанням Російської Федерації, нас переконували в тому, що Російській Федерації, можливо, б і фактично є якийсь інтерес в тому, аби утримувати цю ескалацію, але не є раціональним інтересом Російської Федерації у тому, аби розпочинати широкомасштабне вторгнення і аби загарбувати всю Україну. Зрештою, Російська Федерація це зробила в лютому 2022 року і продовжує повномасштабне вторгнення до сьогодні. Тож, відповідно, для Російської Федерації фактично не стоїть питання, яке стосується раціонального вибору, а стоїть питання в тому, чи будуть реалізовані певні амбіції зовнішньої політики, чи зрештою ні. І, власне, у відповідь на це питання і впирається те, чи ось буде реалізовано це припинення вогню, відповідно, чи станеться це припинення вогню взагалі, чи буде, по-друге, це припинення вогню верифікованим, контрольованим і так далі. Якщо так, то хто буде це робити? Через те, що ми з 2014 по 2022 рік бачили те, в який спосіб може, власне, відбуватися припинення вогню, якщо є доволі обмежені ресурси для того, аби його контролювати, верифікувати і так далі. І Російська Федерація все робила для того, щоб підважити на той момент існуючі інститути контролю, верифікації. Згадаємо те, що Російська Федерація, наприклад, у 2017 році вийшла зі спільного центру контролю і координації, передавши ці повноваження так званим молодим республікам. Так само Російська Федерація чи підконтрольні їй молоді республіки не допускали спостерігачів ОБСЄ до різних районів поблизу лінії зіткнення і так далі, і так далі. І це все продовжувалося до лютого 2022 року. Відповідно, тут ми бачимо, що навіть припинення вогню, воно вимагає дуже суттєвих затрат в плані того, аби спланувати, як воно насправді буде виглядати, через те, що ідея, з одного боку, звучить дуже добре і шляхетно: припинити бойові дії, припинити жертви, як з боку військових, так і з боку цивільних, припинити також економічні втрати через атаки на різноманітну інфраструктуру і так далі. Але з іншого боку є дуже багато технічних моментів, в які це все буде впиратися. Ну і, на жаль, Дональд Трамп і його адміністрація, власне, не воліють з того, що, власне, видно, входити в ці технічні моменти через те, що, мабуть, що для них важливим радше є те, аби оголосити такий от в засобах масової інформації про досягнення успіху на цьому напрямку і, власне, закрити тему. І це частково також є відповіддю на ваше питання стосовно потенційних гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Вони будуть з одного боку заявляти про те, що ну ось ми ж обіцяли, що буде досягнуто припинення вогню, ось воно досягнуто, тепер можете розбиратися із цим самостійно. З іншого боку, вони будуть заявляти про те, що от все одно, на нашу думку, європейці недостатньо роблять для того, аби підтримувати Україну, так що розбирайтесь вже тепер з європейцями, нехай вони приймають відповідальність за вашу безпеку.
Угу. Крім того, що узгоджуються позиції, Трамп ще й намагається перекласти повну відповідальність на європейців за те, що відбувається на європейському континенті. Ну, мені здається, Європа вже готова тримати удар. А як воно направду, побачимо. Оці кілька днів покажуть ситуацію, хто і хто насправді. Канцлер Німеччини пан Мерц назвав 5 пунктів, які обговорили із Трампом перед зустріччю на Алясці. Спочатку перемир'я, каже він, і це на самому початку. Далі має бути рамкова угода, і вона буде підписана пізніше. Також Україна готова обговорювати територіальні питання, але вихідною позицією буде лінія зіткнення, юридичне визнання окупованих територій не обговорюється, наполягає Мерц. Додам ще раз, ще раз наголошу, Трамп пообіцяв, що територіальні питання, питання території України під час зустрічі із Путіним 15 числа він зачіпати не буде, обговорюватися не будуть. Також Мерц каже про важливу умову надійні гарантії безпеки для України, про них ми трохи поговорили. Ну і домовилися лідери, що Трамп одразу після зустрічі із Путіним поінформує про її зміст Володимира Зеленського, а після цього європейських лідерів. До речі, віртуальна оця велика зустріч, яка вчора відбулася, відбулася саме за ініціативи Німеччини, саме за ініціативи Фрідріха Мерца. Чому це вкрай важливо, будь ласка, поясніть.
Через те, що Німеччина фактично є, по-перше, головним донатором, так би мовити, збройної допомоги для України станом на зараз, і фактично була ним, починаючи із другої половини 2023 року. І якщо йдеться про європейські країни, то вона фактично робить найбільший внесок, якщо йдеться про фінансове вираження.
наданої допомоги, тому що якщо йдеться про номенклатуру, то там трохи інші речі. Але у фінансовому вимірі, якщо йдеться про вартість допомоги, яка була надана, то справді німецької допомоги було найбільше. По-друге, Німеччина прийняла найбільше українських біженців за період повномасштабного вторгнення. На території Німеччини перебуває понад 1 200 000 українських біженців за різними даними. Відповідно, тут також є певна зацікавленість через те, що прийняття біженців означає те, що є дуже суттєві витрати на їхнє утримання, на їхню інтеграцію до німецького суспільства, і також є усвідомлення у німецькій правлячій більшості стосовно того, що будь-яка ескалація потенційна збройного конфлікту між Російською Федерацією та Україною, вона буде означати те, що до Німеччини відбуватиметься приплив наступних, скажімо так, партій біженців. У зв'язку із цим, власне, і є зацікавленість у тому, аби з одного боку збільшувати збройну підтримку України, з іншого боку також розширювати координацію, якщо йдеться про збройну підтримку з боку інших держав і також про мирні ініціативи. Ну і по-третє, Німеччина намагається також зараз, особливо із приходом до влади Фрідріха Мерца, відігравати більш активну роль на європейській арені, якщо йдеться загалом про ті справи, які стосуються європейської безпеки. Це, власне, одне із таких, можна сказати, що кредо канцлера Мерца, якого багато хто також у Німеччині називає зовнішньополітичним канцлером. Тобто підкреслюється його зацікавленість саме темами, в першу чергу, зовнішньої політики, ніж внутрішньої.
Угу. Ну і вже наприкінці нашої розмови я хочу поговорити з вами про теоретичну, гіпотетичну, можливо, неможливу зустріч у форматі Зеленський, Путін, Трамп. А нині про нинішню зустріч на Алясці Трамп вже заявив, що, напевно, не варто Зеленському приїжджати, прилітати на Аляску, щоб зайве не напружувати ситуацію. Але сказав, якщо його зустріч із Путіним на Алясці 15 серпня пройде добре, тристороння зустріч вже із президентом Зеленським відбудеться швидко. Як швидко, він не зазначив, але сказав швидко. Водночас не виключив, а може й не буде цієї другої зустрічі, якщо я вважатиму, що її проведення недоречне, я не отримав відповідей, які нам потрібні, тоді ми не проводитимо другої зустрічі. Так сказав Трамп. Але я слухачам нашим нагадаю, що раніше CBS News повідомляв, що Сполучені Штати вже працюють над місцем для зустрічі Зеленського, Трампа і Путіна, і може ця зустріч відбутися наприкінці не цього, наступного тижня. Скажіть, будь ласка, як розцінювати вирогідність, можливість такої зустрічі? Оце наше традиційне так-ні, 50 на 50.
Поки ми не можемо сказати взагалі нічого про те, чи ця зустріч відбудеться. Ми бачили, що починаючи із, власне, другої половини 2019 року, коли відбулася остання зустріч лідерів глав держав чи глав держави урядів нормандського формату, зустрічей між Володимиром Зеленським і Володимиром Путіним не відбувалося. Хоча Володимир Зеленський пропонував Путіну зустрітися і робив це доволі активно, зокрема і перед російським широкомасштабним вторгненням, фактично вперше в тих останніх місяцях перед широкомасштабним вторгненням він дуже активно заявляв про те, що він готовий, так би мовити, вдихати нову динаміку в нормандський формат і просуватися далі по виконанню мінських домовленостей, але для того, щоб ефективно просуватися далі, він потребував би серед іншого безпосередньої зустрічі із Владимиром Путіним для того, аби врегулювати питання, які стосуються того, а що там, наприклад, із приналежністю територій на той момент підконтрольних молодим республікам і того, як починати політичний процес на той момент їхньої реінтеграції до України. І він заявляв про те, що ось ці моменти, вони якби найкращим чином були б урегульованими під час двосторонньої зустрічі із Путіним. Проте російське керівництво не, скажімо так, палало якимось суттєвим бажанням до того, аби зустрічатися з Володимиром Зеленським. Зараз російське керівництво ще більше не палає таким бажанням, ба більше вони вигадують різноманітні приводи,
Угу.
з яких вони не бажають такої зустрічі, починаючи від, звісно ж, риторики про те, що Володимир Зеленський не є легітимним президентом України, через те, що, нагадаю, 20 травня 2024 року добіг п'ятирічний термін повноважень Володимира Зеленського на посаді президента кінця, проте якби росіяни вважають, що саме це має бути кінцем каденції Володимира Зеленського як президента, а не вступ на посаду нового президента України.
Угу. Ну і хай собі вважають, а ми розуміємо, що в країні війна і що вибори під час війни <laughs> не відбуваються.
Відповідно.
Я дуже дякую вам, пане Вікторе, за коментарі. Даруйте, перебила вас. Віктор Савінок, політолог-міжнародник, головний аналітик Західного інституту у Познані, спілкувався зараз зі мною. Ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.